Привіт, я вже задавав тобі подібне питання, але зараз ця проблема стала більш виразною. Я помічаю, що недостатньо жорсткий з хлопцями. На моїх очах я бачу, як вони дозволяють собі у спілкуванні казати речі в дусі «Та йди нахуй» або «Заїбав». Що це за хлопці? З ними обов'язково спілкуватись? В моменті мені це неприємно, але не настільки, щоб я на рефлексах відповів. Якщо ти й далі плануєш зі мною так спілкуватись, то ніхуя у нас не вийде. Мені не подобається таке, не роби це. Ну я тобі так скажу, що добре, якщо на рефлексах не виходить, скажи потім. Ну, круто, якщо ти в моменті вирішуєш проблему. Кажеш, що ти сказав? Але якщо ні, ну добре, напиши йому, чуваче, дивись, я одразу щось не сказав, але ти по відношенню до мене і в спілкуванні зі мною кажеш там, та йди нахуй. Я ціную наше спілкування, але якщо ще раз таке буде, це буде останній раз, коли ми з тобою бачимось. Знову ж таки, в моменті круто, але взагалі мовчати – це точно гірше, ніж сказати, коли вже пройшов якийсь час. Тільки потім я починаю ненавидити себе за те, що я вчасно його не поставив на місце. Потім я бачу, як до мене ставляться з меншою повагою. Як виховати себе таким чином, щоб я рефлекторно в таких випадках зупиняв неповагу до себе? Слухай, ну питання круте. Ну це як питання, як там, типу, накачати собі кубики преса за 5 хвилин. Ну питання круте. Але чи є відповідь на це? Нема. Ну така, щоб ти швидко навчився. Береш людину і прибираєш зі свого життя. Береш людині, кажеш, що тобі не подобається, жовта карточка. Якщо людина продовжує так робити, червона картка, вона з твого життя зникає назавжди. І ти будеш так поступово виховувати в собі те, що з тобою так не можна. Що означає, що з тобою так не можна? Якщо людина так себе поводить, все, її в твоєму житті немає. Це буде не за день, і, скоріш за все, не за тиждень, і навіть не за декілька місяців. Але поступово так. Тому я б тобі радив так. Якийсь чувак, з яким ти спілкуєшся, каже тобі, та йди ти нахуй, тобі це не подобається, одразу ти не сказав. Напиши йому зараз, що якщо це ще повториться, ви спілкуватись не будете. І якщо це повториться, ви спілкуватись не будете. Тут має, ну, дуже важливу вагу все. І те, що ти скажеш це все ж таки, і те, що дійсно, якщо це повториться, ти не почнеш. Ой, де це так? Ну, коротше, почнеш там знаходити якісь відмазки. Ні.
Які саме слова треба казати в таких ситуаціях? Мені це не підходить. Якщо це повториться, ми не будемо спілкуватися. Цього буде достатньо, можеш спокійно це сказати. Є підозри, що я боюсь конфліктів. Ну, так воно і виглядає. Але, знаєш, конфлікти, конфлікти. Людина може боятись конфліктів, але дуже серйозно ставитись до свого оточення. Людина каже, я там пиздитись боюсь, але люди, з якими я спілкуюсь, це круті, адекватні люди. А у тебе виглядає так, що ти і конфліктів боїшся, і коло оточення у тебе якісь уйобки. А ще я дуже заїбався працювати вже 2 місяці без вихідних зранку до ночі. Не знаю, що тобі на це сказати. Ну, чи вірю я, що людина, якщо 2 місяці без вихідних, причому зранку до ночі вона може заїбатись, я вірю. Але також тенденція є така, що люди дуже люблять себе жаліти, і насправді не так вони вже там і багато працюють. Я не кажу, що це про тебе. Але бачу, що там людина трошечки якось там напружилась і все. Ой, я так втомився, там пиздець. Я ж не знаю, що там про тебе, що і як. Якщо втомився, відпочинь. Що я тобі можу ще сказати? Стосовно того, що робити там в цих конфліктних ситуаціях, я все сказав. Напиши цьому чуваку зараз, але ключове навіть не те, що ти напишеш, а що буде, якщо це повториться. Не треба йому бити там обличчя, не треба пиздитись з цією людиною. Просто треба переставати спілкуватись з такими людьми. Макс, забув додати дуже важливу деталь. Ці хлопці – це мої колеги, я не можу їх викинути зі свого життя. Мені один хуй треба якось співіснувати з ними. Як тоді робити? Дивись, чуваче, все одно постає питання вибору. Які варіанти є? Перший, тобі неприємно, що вони тобі кажуть, та йди нахуй. Тобі неприємно. Але ти просто терпиш, так? Друге, тобі неприємно, і ти кажеш, мені неприємно. Не роби цього. Якщо ти сказав, які варіанти є, хлопець після цього припиняє це робити. Другий варіант, він продовжує це робити. Якщо він продовжує все одно це робити, у тебе також є два варіанти. Перший, наприклад, в'їбати його за це. Другий – звільнитись з цієї роботи, щоб з ним не спілкуватись. Ну, тут же ти ж повинен розуміти, я ж не можу, не знаю, як екстрасенс вплинути на того чувака. Це звичайне життя. У нас завжди є вибір. У нас завжди є вибір. Знову ж таки, Мабуть, круто було б, якби ти в обличчя сказав, коли він таке каже. Я вважаю, що навіть якщо ти розумієш, що тобі не вистачає зараз впевненості, тобі не вистачає сил сказати в обличчя, треба з чогось починати. Краще в обличчя, краще в моменті. Але якщо ви обирати з двох зол, так би мовити, краще написати йому, скажи: чувач, я в моменті не хотів напружувати ситуацію, але мені неприємно, коли ти таке кажеш. Не роби цього. Якщо людина адекватна, він зрозуміє. Якщо людина неадекватна, два вибори. Ну, слова, якщо не працюють, переходити, так би мовити, до справи там рукоприкладства. Я не знаю, наскільки для тебе це варіант, я ж не знаю, які там обставини. Друге, це робота, це стрес, це неприємні обставини. Ти можеш звільнитися з цієї роботи. Це ж вибір, це вибір. Але мовчати взагалі, я вважаю, що це прям хуйовий вибір. Якось треба сказати, якось треба обозначити свою позицію. Написати добре, сказати напряму ще краще. Щось роби. Щось роби. Як виховувати себе таким чином, щоб я рефлекторно в таких випадках зупиняв неповагу до себе? Кожен раз, кожен раз, коли ти будеш наважувати щось сказати, ти будеш наближуватись до моменту, коли ти будеш це робити рефлекторно. Кожен раз. Тобто, незважаючи на те, що ти розумієш, зараз кажу, не кажи так, і може початись пізділка, але ти кажеш. Ти наважився. 5 разів не наважився, на шостий наважився. Кожен раз, коли ти все ж таки скажеш, ти будеш наближатись до того, що це буде відбуватися рефлекторно. З чогось треба розпочинати.